Що у вашого партнера стосовно вас і ваших стосунків на підсвідомості? Це те, що він вам не скаже, тому що там усвідомлення цього буде дуже мало. Людина так діє підсвідомо, під впливом чогось, якихось травм своїх, характеру. Давайте будемо дивитися, що в нього на підсвідомості стосовно вас і ваших стосунків. І перед тим, як робити розклад, ми подивимось, що між вами, які між вами наразі існують стосунки. Ну що, давайте, що між вами? Він щось відмітає. Він щось відмітає, можливо, те, що ви йому пропонуєте, до прикладу, да? Або можливість розвитку ваших стосунків. Він виходить як король мечів. Король мечів – це в нас повітряна стихія, це в нас близнюки, терези або водолій, людина, яка підвласна своєму розуму. Емоції дуже рідко задіються, емоціям не віддається взагалі перевага. Які б у нього не були почуття і емоції, все одно, так як він вирішив головою, так він і буде робити. До такої людини інколи буває дуже важко достукатися, тому що вони дуже рідко вміють колупатися всередині себе. Тому от про підсвідомість, прямо про нього. Да? Ви ж можете бути, тут два варіанти. Отут я вам, дивіться, можете бути земною стихією, да? Козиріг, тілець, або хто у нас третій? Діва. Або діва. Або інший варіант. Ви можете бути зараз дуже сильно озабочені тим, щоб мати сім'ю. Ви прийшли до того моменту в своєму житті, коли ви зрозуміли, що я хочу мати сім'ю, я хочу мати стабільні стосунки, я хочу одруження. Мене оце от зустрічання і там просто жити разом, воно мене вже не влаштовує, я хочу більшого. І він саме оцей момент може відмітати. Вам може і дія не допомогти. Ну, за цими <laughs> пропозиціями, за цими. Ну, давайте, що в нього на підсвідомості стосовно вас і ваших стосунків? Його просто морально прибиває те, що потрібно якось рухатися вперед, потрібно щось змінювати. Він дуже сильно вхопився за своє минуле. Вхопився за своє минуле. Щось там з минулого не дає йому взагалі спокою, і він не хоче це втрачати. Боїться це втрачати. Це знаєте, що може бути? До прикладу, він розлучений. В нього вже була дружина, в нього вже була сім'я, вони розлучилися. І для нього це було настільки болюче, що та ну його нахер, я вторий раз в це не піду, воно мені не потрібно, тому що буде повторення. Він абсолютно на 100% впевнений в тому, що буде повторення цієї ситуації. Він не розглядає можливості того, що ви інша жінка, і з вами стосунки взагалі інші будуть, понімаєте? Для нього оце от, понімаєте, думать про те, як же воно буде далі, планувати, для нього це його просто, от, знаєте, Морально це унічтожає. Людина не здатна навіть просто, його це перебиває. От представте, що ви стоїте і на вас рушиться бетонна плита. Оце приблизно він так себе відчуває, коли думає про те, які перспективи можуть бути у ваших стосунках і взагалі, що потрібно змінювати. Це дуже важко. З плюсів, у нас тут дві десяточки, то це може бути такий вже завершальний етап. Знаєте, що є така вирогідність, що через якийсь період часу він почне думати по-іншому. Особливо, якщо ви будете дуже така прагматична, спокійна, впевнена, тобто ви не будете емоціонувати з приводу цієї ситуації. З мінусів, десятка мечів інколи затягується дуже надовго. Оце прибити оцей внутрішній моральний стан, коли людина така, ні, воно знову так буде, воно знову так буде, по-іншому воно бути не може. І людина в цьому зависає на якийсь довгий період часу. Але я вам хочу сказати, що оскільки у нас остання карта, це у нас паж мечів, то тут є дуже велика вирогідність того, що він прислухається. Він буде критично сприймати. Він може навіть не показувати вам нічого, але ваші якісь слова, вони будуть до нього долітати. І з часом вони будуть мати якийсь ефект. Якщо, звісно, у вас є бажання на це і у вас є сили на це. Тому що тут прям ні, повториться все те, що було, і по-іншому воно бути не може. Вибачайте, понімаєте?